Йдемо до наших ще одних сусідів і, можливо, вони захочуть нам показати свій намет. Зараз побачимо. Доброго дня! А можете нам розказати про свій намет?
А що вам розповісти?
Ну, цікаво, що він такий сімейний, кемпінговий і має надувні дуги. Чи можете нам більше про нього щось розказати, можливо, трошки показати, сказати плюси, мінуси?
Так. Ми його просто недавно купили, так що про довгострокове ці пользування не можемо нічого розказати.
Угу. Скільки у вас вже часу? Доброго дня.
У нас він 2 тижні.
Нічого, що я вас трошки потурбую? 2 тижні, клас.
Да, десь 2 тижні, так? Намет у нас. 2, ну може 3 тижні.
Ну да. Ми були на.
Десь так, десь так.
Угу.
Ми три.
Це ваш перший табір з ним?
Ні, третій.
Третій табір.
Третій, да. Ми просто їздили, ми з Одеси.
Ага.
Ми їздили на Лиман у нас, а тут ми просто перший раз, да, на Західній Україні.
Класно. Так, це фірма Quechua. Так, скільки він коштує?
Ну, 22 тисячі ми віддали.
22. Це його модель Fresh і Black, так?
Так.
Угу. Є надувні дуги.
Так, 4 дуги і все. Надуваються і все.
Угу.
І один тамбур.
Дві кімнати на двох осіб, так?
Так, да. Можете вон туди
Можна до вас?
Да, заходь.
подивитися, от туди зайдіть.
Ага. Як у вас тут справи з вентиляцією?
Вентиляція, от вона йде поверху, там ставляться теж такі дуги, ну то маленькі, і вона йде зверху.
Ага.
І тобто вона продувається сюди. І, да, і в кожній кімнаті є вон віконце одне, і там, ну, там, і там, і зверху одне віконце, і знизу друге віконце.
Достатньо, так? Ага. Так. Ось тут у нас таке є.
А там відкривається. Можеш відкрити. Воно раз, і воно типа знизу продуває.
І ось так виглядає. Ну, я б сказав, тут доволі місце так впритик для двох великих людей. Але враховуючи, що всі речі будуть в коридорі або на дворі, то класно.
Да. Ні, тут дуже добре. Я 1,90 м, то я поміщаюся з Леною <laughs> 1,70 м поміщаємося взагалі без проблем.
Тут 1,40 м на 2,60 м. Ширина 1,40 м, 2,60 м длина.
Ага.
Ну, тобто це так, це просто.
Тут можна і речі положити, звісно.
Да.
Клас.
Розкажіть, будь ласка, плюси, мінуси вашого намету, які ви вже зауважили за час експлуатації.
Мінусів поки нема, а плюси.
<laughs> Да,
Ні, ну звісно, просто що нам треба купити насос на моторчику. <laughs> Було б
Угу.
що качати його, да. Ну треба.
легше, щоб качати так, тому що ручний, то, звісно,
Бо поки що ми качаємо ось таким насосом.
Ага.
Та й трошки довгенько він.
Та, і габарит, і довше.
Ну да, тут, да.
важкувато трохи.
Ясно. А які у вас килимки?
Надувні матраси.
Теж надувні.
Ага.
Ну, вже машину
Ну, ми просто його зараз вже просушуємо,
Угу.
висипали.
щоб вже збиратися.
Ну теж надувний, надувається
Угу.
Матрас.
і все.
Цієї ж фірми.
Да.
Ну, є сторінка Camping Ukraine, Інстаграм і недавно створений YouTube канал, так що можна там десь через трошки часу, бо ми тиждень будемо плавати.
Ага.
Більше можу розповісти про інвентар, які кращі тенти, які кращі намети, щось по спорядженню такому, за що не варто переплачувати, що просто обов'язково мати, і воно полегшить життя.
І що потрібно, що у нас тут не вистачає? На ваш погляд?
Ну, оскільки ви сказали, що у вас надувні матраци, я проти них, тому що він більш жорсткий такий виходить, і якщо буде нерівності, ви і на ньому будете скочуватись.
Да, отак було, да, трошки, да.
Так. Загалом я користуюсь надувним карематом. Вони дорожчі, але вони набагато краще, а саме головне є таке розуміння, як R-value. Тобто R-value і далі йде циферка, це говорить нам про те, якого сезону є каремат. Є літні, тобто односезонні, двох, трьох, чотирьох сезонні, і потім вже йдуть експедиційні там на Аляску. І звичайні, наприклад, якщо ми беремо пінку, та, бачили, така пінка чи килимок, це в нас R-value ледве біля одинички йде, а деякі вже більш кращі йдуть 1,3 значення.
Да.
Тобто це є тільки літні. Але я дуже проти килимків такого типу, як коврик або гармошка, тому що коли ти ляжеш, по-перше, воно вже є тоненьке, та? І ми розуміємо, якщо ми зараз будемо тут лягати, тут будуть камінчики, корінці, це все за 2 хвилинки нам вріжеться в дупу.
Да.
Це незручності, але ми приїхали відпочити і, ну, не хочемо позбавляти себе комфорту.
Ну да.
Тому є кращий варіант. Трошечки дорожчий, це десь такий середнячок, самонадувні. Там всередині є поролон,
Угу.
і за рахунок того, що відкриваєш клапан, поролон розпрямляється, воно всмоктує повітря, а потім тільки доводиться трішечки додути.
Угу.
І все. І це виходить така золота серединка, він трошечки важить, і це знову ж таки, як на яку погоду брати, але він розподіляє гарно. Тобто він буде, знаєте, коли підлогу стелять під ламінат, під ще щось, дають підкладку.
Да, да.
Оце такого самого плану. Тобто він з'їсть оцей горбок цього камінчика, корінця, і лежиш, і ти цього не відчуваєш.
Ага. Ми таки дивились, да?
Але найкраще це надувні. Вони дорожчі, вони набагато легші.
І вони можуть бути до 10 сантиметрів.
А, то есть це не матрас, а це килимок. Ну.
Самонадувні килимки, так вони називаються?
Самонадувні – це середина, а є надувні.
Ага.
Там всередині нема поролону, вони набагато легші, вони з міцнішої тканини.
Ага.
І ну, воно може бути, типу, за об'ємом складеному, типу, як ну, літрова банка.
А чим вони краще, ніж надувний матрас? Ну.
А ти не будеш скочуватись, навіть якщо не рівно.
А, скло, то есть воно.
Та, воно все це забере, максимально рівно, скільки можеш, вибрався. Ямка, горб по барабану, одразу ліг, і все, і воно добре. Дивіться, загалом намети
Може, якраз такий купив.
можна як розділити? Є для походів, є кемпінгові. Ваш в походи, ви самі розумієте, ніхто не візьме. Тобто ми розуміємо, це є кемпінговий.
Ну да.
Далі йдуть намети для легкохідства. Вони супер-супер легенькі.
Це щоб його нести було, ти маєш на увазі.
І вони можуть важити до кілограма. Дивіться, це в нас є Tent Naturehike 7 на 6 метрів. Але ще яка річ. Зауважте ось цю полосу. Власне, корисна площа йде звідси до це.
Ну да, вроде, да.
Тому що, дивіться, ми коли сидимо, ось тут, бачите? Все, це наша спинка.
Ну да.
Там далі, ну, можна якісь речі кинути, але це не є корисна площа.
Ну да.
От, і також, дивіться, в нас палиця є тут, але корисна площа вже йде від метру, тому що чи дощ, чи ще щось, та?
Ну понятно, воно заходить, да.
Тобто, насправді, є вже не 7 метрів, а 5. Його можна підняти, якщо докрутити ще пів метра, але це вже в комплекті не йде, це треба самому робити, тоді він буде вищий. Але з іншої сторони, ніби і збільшиться площа, але тоді і вітер буде дуже сильний, тому що в більшості ми ж всі зупиняємося всі десь в полі, а не в місті, тому вітер буде більший.
Ну да, дивіться, я так і понял, да. Ну да. Ну да, там да.
Отака лампочка, вона тут має цю сонячну панель, вона дійсно заряджає. Також можна зарядити через USB. Далі тут є індикатор заряду. От, він показує тих 5.
Комарі вона не відганяє.
Ні, є інша штучка для комарів. Потім натискаєте перший режим, це буде тут світло, звичайно, як ліхтарик, потім йде гірлянда, яка має три режими. Ну, ви можете мені на сторінку написати, в разі чого всі питання, я вам все там повторю. Camping Ukraine.
Добре, дякую.
Будь ласка, вдалого дня.